Перевірка домашнього завдання. Столична спецкомісія проінспектує, наскільки безпечнішим стало Прикарпаття за останній рік. Нагадаємо, у дві тисячі дванадцятому область вже відвідували ревізори з Державної служби з надзвичайних ситуацій. Тоді фахівці виявили ряд порушень в готовності прикарпатських чиновників до техногенних чи природних аварій. Івано-франківці пообіцяли виправити погрішності вже за дванадцять місяців.
Ми готувалися не тільки вчора і тиждень назад, коли ми узнали про те, що буде перевірка. Відразу після комплексної перевірки був складений план усунення недоліків, затверджений на колегії обласної державної адміністрації, і через півроку ми заслуховували керівників по виконанню, по усуненню недоліків даного плану.
Між тим, за останній рік у столичних ревізорів з'явилися додаткові підстави, аби ще раз ґрунтовно перевірити готовність прикарпатських надзвичайників до різноманітних аварій. Зокрема, вперше за тривалий час в області сталася лісова пожежа в горах. Та й загалом кількість пожеж на підприємствах, установах та організаціях зросла на сорок відсотків.
Зазвичай у нас <clears throat> пожежі в побуті, пожежі в квартирах, в приватних оселях. Франківська область дає сорок відсотків збільшення саме на підприємствах, організаціях і установах, що говорить про те, що є необхідність посилення державного нагляду контролю в сфері пожежної безпеки на території області.
Державна комісія з перевірки цивільного захисту перевірятиме область упродовж десяти днів. Інспектуватиме, зокрема, найбільші міста та потенційно небезпечні об'єкти Прикарпаття.